Так, дубль вже не знаю який, 3 чи 4. Значить так, 82-ка, тянемо її. У мене ЮМЗ, 82-ка спереду, 892-й. І їде ще МТЗ-80. Чотири трактора тягнуть одного. <laughs> Ой, цирк, хлопці. Зараз побачимо, що ми з того наробимо. Хоч би дзеркала не побили один одному, бо то буде капець. Бачите, стільки техніки, стільки народу. Та так, всі хлопці по самі помідори, як то кажуть. Ой, зато весело. <laughs> Кожен, хлопці, боїться стати посередині трактором, щоб його трактора не розірвали. <laughs> Я мушу ЮМЗом стояти посередині, бо той